Привіт! Я Roksolana.mykytiv, вітаю вас на моєму каналі. Підтримуй розвиток Ютубу українською мовою, підписуйся, пиши коментар від 4 слів, поширюй відео, натискай на дзвіночок, щоб бачити нові відео. А також підписуйся на мій Instagram.
Ми бачили морських котиків, були на славнозвісних вулицях з фільмів, а також були в акваріумі. У мене є shorts про акваріум.
Привіт-привіт! І в нас сьогодні супер видатний день. Всі наші видатні.
І тут мене зненацька підвів айфон. Ви розумієте, він просто перестав записувати звук. 16-й айфон має такий баг, щоб ви просто знали про це і були готові. Я не знала, але тут я вам розказую про те, що в нас сьогодні видатний день, а в нас таких видатних днів було 3, тому що ми за півтора майже роки їздили лише 3 рази в якісь короткочасні поїздки. Хоча б там на день або на 2, на 3. Зараз ми їдемо в Сан-Франциско. Попереду в нас, ми сподіваємося, що гарний день. Ще в цей момент я не знаю, що саме вночі, погулявши всього лише 4 години про Сан-Франциско, побачивши майже нічого, я потраплю в емерджинсірум. Але це життя, нічого, все нормально. Отже, попереду я покажу вам, як виглядає Сан-Франциско, ви побачите морських котиків, буде цікаве відео, lifestyle відео з нашої поїздки. Цікава закономірність. Всі 3 поїздки падав дуже великий дощ і приходилось ставати на обочині, тому що неможливо було їхати. Це капець, тут це велика рідкість, щоб ви розуміли, для Сакраменто. Дуже велика рідкість. Ви думаєте, я жартувала? Ні, абсолютно ні. Дощ, капець. Між Оклендом і Емірвілем є міст, він двохярусний. Якраз ми по ньому їдемо. Я зараз залишу вам назву. Він є платний, коштує приблизно $8 в кожну сторону. Саме цей міст веде вас в центр Сан-Франциско. Це хайвей 80, і ви маєте чудовий бонус бачити ось таку красоту. Хмарочоси. Отже, наближаємося до центру. Позаду нас є найближчий пірс 26, а ми їдемо на 39-й пірс, щоб побачити акваріум в Сан-Франциско. Так як Сан-Франциско побудовано на пагорбах, то дуже великі перепади висоти. Часом вони настільки великі, що коли з'їжджаєш з цієї гірки автомобілем, ця гірка така стрімка, просто ми в житті такого не бачили. Дійсно, тільки в фільмах.
Так як у нас коротенька поїздка, ми вирішили автомобілем побачити якраз ці хмарочоси, насолодитися такою архітектурою, тому що в нас Сакраменто одноповерхова Америка. Нам дуже бракує побачити таку красоту, яку я вам зараз покажу. Дивіться! Вау-вау-вау! Врахуйте, що я знімаю на найширший кут, який тільки існує на телефоні. Тобто вони настільки високі, настільки стрімкі. Так, я розумію, що це не нью-йоркські хмарочоси. Правда, в Нью-Йорку я ще не була, але все ж таки дуже цікаво. Тут я просто знімаю для людей, які хочуть побачити Сан-Франциско, звичайні вулички, як ходять люди, їздять автомобілі, взагалі, як живе місто. До речі, така погода саме для Сан-Франциско, вона є нормальною, вона є характерною. Там часто туман, часто дощить. Коли в Сакраменто 45 градусів спеки влітку, в Сан-Франциско може бути 18, 15, ну максимум 20. Звичайно, буває і тепліше, але в середньому тут насправді так. Ми їдемо, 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 зупиняємось на світлофорі, а тут, дивіться, Federal Reserve Bank of San Francisco. І зразу згадуються ось всі ці фільми, де в різних таких банках, розумієте, ці блокбастери, відбуваються якісь різні речі. Одним словом, ми побачили хоча б вхід такого банку з фільмів, в якому різні екшен. Уява одразу намалювала блокбастер з різними махінаціями, все, що показують в американських фільмах. Саме зараз ви бачите пірс 1. Далі будуть інші пірси, 5 і так далі. Ми їдемо до 39-го, як я вам казала. Це означає, що ви можете тут в будь-якому місці виходити до води. І дуже часто будуть морські котики, інші розваги, дуже цікаві речі. І якраз от в цьому і є зміст центру Сан-Франциско, щоб наближитися максимально до океану, виходити на пірси.
Ну, я теж хочу в то таксі.
Так, це якраз це таксі без водія. Там немає водія, воно само їде. Треба буде якось покататися.
Отже, сьогодні 12 грудня 2024 року. Холодно, я вже оділа все, що мала, все одно дуже-дуже холодно, особливо після каліфорнійських 45 градусів. Позаду мене славнозвісний Алькатрас. Ви знаєте, що це місце, де була в'язниця, де люди не могли звідти вибратися, що був такий фільм «Алькатрас». Туди, до речі, ходять екскурсії. Ну, в таку погоду я не рекомендую, в принципі, я там ще не була. Але дуже-дуже хочу побувати, тому що це таке досить таємниче місце, багато відоме, фільм цікавий досить знятий про цей Алькатрас. І мене, в принципі, він чимось такий, знаєте, кличе на себе подивитися, що ж там таке всередині. А праворуч, точніше ліворуч від Алькатрасу знаходиться міст, по якому ми їхали, і ви будете його теж бачити на цьому ж відео. Мені хочеться шапку вдіти аж сюди, насправді так холодно. У цю сторону є колесо огляду, і одразу ж тут на пірсі 39 ви можете подивитися безкоштовно на морських котиків. Їх там море, я вам ставлю тут відео. Їх дуже-дуже багато, вони там лежать собі, там щось бавляться, сплять. І зразу ще лівіше є якраз ось цей акваріум, який я вам також знімала на YouTube. Ви можете паркуватися одразу від акваріуму ліворуч, парковка 1 година $12 і так далі рахуєте, але не ж дорожче, ніж $60 за день. Тому там такий вам короткий гайд, скажімо так, екскурс по цій локації в Сан-Франциско. І це Пірс 39. Не забувайте підписуватися на мій канал і ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео.
Це Алькатрас. Зараз я приближу його для вас, щоб було видно. Ось це якраз ось цей славнозвісний острів в'язниця в холодних водах океану, Тихого океану в Сан-Франциско. Ось що навколо. Вже саме місто побудоване одразу ж. Дуже близенько цей Алькатрас, що реально дивує. І ще дуже класно, що ми побачили в цій поїздці, не десь в акваріумі чи десь в якомусь зоопарку, а справжні морські котики з Тихого океану, розумієте? Справжні, ось так вони собі чилять, чухаються, живуть там. Дуже близенько від людей. Тут збирається на пірсі 39 дуже багато людей, які хочуть їх побачити, бо тут їх насправді багато-багато, супер багато. Я знімала саме тут на YouTube цю парочку, <laughs> розумієте? Але якщо ви хочете побачити більше, заходьте на мій Instagram або TikTok. В Instagram я дуже часто публікую щоденні сторіс про життя в Америці.
Заходь дивитись, буде цікаво. Показую вам ще дуже гарний вигляд океану. Я вирішила розділити це відео на декілька частин. В наступних частинах я ще вам буду показувати вулиці з фільмів, де знімали самі-самі відомі фільми Сан-Франциско. Я створила свій канал спеціально, щоб було чим побільше контенту українською мовою, тому пишіть, чи вам цікаво. Підписуйтеся, український YouTube цього реально потребує підтримки, лайків, поширень і так далі. Наших відео не так багато, але я дуже хочу, щоб їх ставало все більше і більше. Ми ще також ввечері відвідали сам центр Сан-Франциско, побачили ось ці всі магазини, Мейсіс і так далі, побачили центральну ялинку, погуляли. А потім посеред ночі я потрапила в Emergency Room. Це капець, друзі. 4 години в Сан-Франциско і 10 годин в Emergency Room. Ні-ні, це не Emergency Room, ні-ні. Це якраз ми поселилися, щоб переночувати ніч і зранку ще провести дуже гарний день в місті. Я якраз зняла ще це відео, ми трошки повечеряли. Зняла для вас, щоб ви побачили, як живуть американці. Бачите, вони вже готуються до таких новорічно-різдвяних свят. А це вже нічне emergency room, термінове КТ з контрастом тіла, тому що я не могла від болю ставати навіть на ноги. Це був просто капець, друзі. Плюс клініка виявилася трошки далі, і в ній був ремонт, тому мене вивозили вночі просто в ось такому рушничку на вулицю для цього КТ. Холод був супер конкретний. Везли на такому ескалаторі, ось ви бачите тут. Ось тут ви бачите, як мене везуть під тонесеньким рушничком, де люди ходять в теплих куртках на вулицю для КТ. Біль був супер жахливий. Ось цю кожну штучку, дивіться, як трясе. Я відчувала настільки, що просто капець. Я не могла ставати навіть на ноги. Це жах. Але в клініці був ремонт, КТ знаходилося тільки на вулиці, тому виходу не було. Добре, що взагалі ми доїхали до цієї клініки. Я вже навіть думала викликати швидку допомогу.
До речі, після КТ мені не зробили УЗД, мене просто скерували далі до сімейного лікаря, хотіли вколоти навіть морфін. Я відмовилась від цього, у мене вже почали діяти ліки, які я сама вжила до того, як сюди приїхала. Мій якраз experience з emergency room не дуже добрий, тому що цей мужчина так сильно возиком вдаряв, коли завозив мене, що мене боліло абсолютно все. Він вдаряв мене в ноги, коли повертав, і від цього ставало ще гірше. Сам персонал, навпаки, був досить приємний. Дивіться, хтось взагалі лежить на коридорі, розумієте? Тому і тут таке буває. Коли я йому казала, що боляче, що ви робите, він сказав: "Ой, sorry, ой, sorry". Це відео я вже попросила зняти в кінці, коли ми вже якраз мали виходити з emergency room. Воно для мене як нагадування про те, що треба цінувати кожен день і що і вам рекомендую робити, тому що насправді життя, воно абсолютно непередбачувана штука.
Я попросила включити це сторіс, тому що я зараз бачу. І хочу сказати, що дуже важливо, коли люди бачать. Це неймовірні відчуття бачити, знову бачити цей світ. Це перше. Друге, я в Сан-Франциско з'їздила. Я так мріяла побачити Сан-Франциско і погуляти по місту. Ми вже сьогодні ввечері трошки це зробили, то може рахується. Але тепер треба домріювати правильно. Що ще можу сказати? Це було дуже боляче. Зараз мені легше, але це було настільки боляче, що я втратила цей зір від болю, але я рада, що він в мене повернувся. Він зараз не чіткий, але повернувся.
Коли мене виписали з emergency room, ми ще мали сидіти близько години в загальному такому коридорі, де приходили безхатьки, ось, наприклад, один, розкидували різні речі, збирали їх по дорозі, по підлозі, по чому тільки не збирали. Одним словом, ситуація, ну, така собі. І засинали ось так, сидячи, дехто напівлежачи, як є. А цей кусочок відео – це ж початок того, як ми тільки їхали в Сан-Франциско. Я хочу з цієї поїздки зафіксувати тільки найгарніші, найприємніші моменти. Але, звичайно, що потрапляння в кімнату Emergency Room швидкої допомоги для мене теж зробило такий великий висновок в житті.
Попри це, я вважаю цю поїздку дуже цікавою і гарною. Буду старатися змонтувати для вас ще дві частини, показати вулички з фільмів Сан-Франциско і багато інших цікавих речей. А також у мене вже є відео Shorts тут на Ютубі про акваріум, буде ще повномасштабне велике відео. Переходьте в Instagram, а також TikTok, там є найбільше сторіс, я знімаю там майже щодня. Хочу вам нагадати про підтримку україномовного Ютубу. Я хочу, щоб Ютуб українською зростав, тому підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам подобається. А ми поїхали додому в Сакраменто.